Ми згадали тут про те, що відправляють для своїх якихось контрнаступальних дій росіяни людей, які відмовляються їхати воювати. А давайте під іншим кутом поглянемо. З Збройним силам України терміново потрібен контрнаступ. Про це пише видання Foreign Policy. Видання також вважає, що українські війська в жодному разі не зможуть завдати поразки російській армії на полі бою, тому Києву доведеться в майбутньому погодитися на переговори, які можуть закінчитися для України територіальними втратами. Далі вони ще там наводять три сценарії розвитку подій і таке інше. Наскільки є взагалі об'єктивною ця оцінка про те, що українські війська в жодному разі не зможуть завдати поразки російській армії? Тому що, ну, якщо ми пригадаємо, важка ситуація на фронті зараз, звісно, але якщо брати в загальних цифрах, то на початку повномасштабного вторгнення в 2022 році росіяни захопили 22% наших територій. Нині вони захопили тільки 11. На початку повномасштабного вторгнення це було десь до 20% території, нині вони захопили 11. Тобто вони все рівно ще в мінусі. І то чому видання дозволяють собі писати про те, що українським збройним силам ніколи не перемогти Росію?
Ну, що я можу сказати? Недолуга західна аналітика. Не бачать очевидних речей. Це дійсно правда. Якщо ми порівняємо ту ситуацію, яка була станом на 2022 рік, то вона була набагато гірша, ніж зараз. Набагато.
Угу.
І якщо порівняти потенціал російської армії станом на 22 рік, на початок повномасштабного вторгнення, і на зараз, то що ми бачимо? Вочевидь, ми бачимо виснаження російської армії. Ми бачимо, що вони зібрали угруповання майже 40 тисяч. Ну, так скажемо, на самому початку це було трохи більше, ніж 30 тисяч в Білгородській області, коли 10 травня вони розпочали свій харківський перформанс. А зараз це трохи більше 40 тисяч, приблизно 41 тисяча з чимось там. Але що це за угруповання? Давайте уявимо собі. Що таке, наприклад, 40 тисяч особового складу станом на 22 рік? Це саме те угруповання, яке дійшло до Києва. 40 тисяч наступала з території Білорусі, захопила частину Чернігівської області, захопила частину Київської області і фактично намагалися розпочати міські бої в Києві. Ось приклад 40-тисячного угруповання. Що 40-тисячне угруповання станом на травень 24-го року змогло зробити? Ну, воно вперлось лобом в північну частину Липців, в перші рубежі обороні, і ніяк не може здолати спротив Сил оборони України в північній частині Вовчанську. Ось результат, ось ефективність. Тобто виникає питання, як розглядати цю ситуацію. Ми знаходимося в 24-му році в обороні. Ми знаходимося в війні, яка відома як війна на виснаження. Наша задача виснажувати ворога, а не влаштовувати якісь бравурні контрнаступальні дії на кшталт дійдемо до Криму за 3 дні. Ні. Ми саме зараз використовуємо елемент виснаження, і Foreign Policy, в принципі, це видання, де дійсно зібралися журналісти та експерти, які більш-менш займаються аналітикою. І їм треба було проаналізувати саме ось ці фактори для того, щоб потім писати про те, що неможливо перемогти Росію. Можливо, все можливо, але всьому свій час. На жаль, в нас досить потужний супротивник, якого треба виснажувати, а не бити одним разом нокаут наносити.
Зрозуміло тут, дякую. Давайте ще до одного питання. Франція вчора заявила про те, що вона дозволяє Україні бити далекобійними ракетами «Скальп» по Російській Федерації. Є нюанси тут. Ці носії для цих скальпів – це українські Су-24, і їм треба підлітати дуже сильно впритул до російського кордону для того, аби вистрілити, і що робить їх вразливими до російської ППО. На заміну міг би прийти F-16 і вирішити цю проблему, враховуючи те, що Нідерланди вчора сказали, що Україна, в принципі, що вони не будуть обмежувати використання їхніх F-16 для України.
Я скажу так, а навіщо підходити впритул? Можна і забезпечувати буфер безпеки, бо у Scalp G та у Storm Shadow у них функціонал і характеристики це не 50-70 кілометрів дальність польоту, це 250, майже 300, в залежності від модифікації, в залежності від висоти використання і так далі. А можна забезпечити буфер безпеки для Су-24 і, в принципі, Storm Shadow наносили удари по тимчасово окупованому півострів Крим. Scalp G по Криму наносились удари, знищувалися об'єкти такі, ну, штаб Чорноморського флоту, наприклад, був знищений. Їм для цього не доводилось Су-24 підходити впритул до кордону і бути в зоні ризику. Вони навіть мали буфер безпеки для себе. Тому я не думаю, що це якась велика проблема.
Угу.
А щодо F-16, то тут є інший момент. У F-16 є чудова ракета, крилата ракета дозвукова AGM-158 JASSM.
А якщо ми отримуємо дозвіл на її використання по території Російської Федерації, якщо вона є в запитах на номенклатуру, яку буде використовувати F-16, то цих ракет набагато більше на складах в США, аніж Storm Shadow та Scalp G у Великої Британії та Франції разом взятих. Тому, мені здається, саме на цю ракету треба буде в перспективі, треба буде робити акцент на перспективу використання.
Пане Олександре, якщо ми от розібралися, що іноді іноземні журналісти оцінюють нашу ситуацію не зовсім вірно, то ті, хто сидять у штабах, вони прям зобов'язані оцінювати ситуацію максимально близько до реальності. Я зараз про заяву голови Збройних сил Норвегії генерала Еріка Крістоферсена. Він каже, що вікно можливостей Північно-Атлантичного альянсу для підготовки до можливого протистояння із Росією зменшилося до 2-3 років з приблизно 10. Ми тут з вами вище по ефіру підкреслили, що вони там в липцях вперлися і з місця зсунутись не можуть. А тут в НАТО бояться, що за 2-3 роки Росія прям до них у гості завітає. Що повинно статися такого, що Росія б наростила свої спроможності до такої межі, щоб загрожувати альянсу?
Заморозка війни.
Нашої.
Тільки це. Так, саме так. Тільки заморозка війни. Типу, умовно кажучи, якісь мирні перемовини, переговори і якийсь там ефемерний мир. Тільки це. Нічого іншого. І Росія зможе, процес виснаження зупиниться, і вона зможе накопичувати ресурс. У тому то і проблема. Але все ж таки ця заява, вона для внутрішнього споживача в першу чергу. Тут також працює і такий фактор, щоб не було у внутрішньому політикуму навіть і думки про те, що цю війну можна вирішити якимись мирними переговорами з Росією, особливо на умовах Росії. Нічого подібного. А Росія в розумінні дійсно військових західних, Північно-Атлантичного альянсу також, а Росія може бути безпечною тоді, коли вона повністю роззброєна. А роззброїти її можна тільки під час війни. І це не тільки в цьому зацікавлені наші партнери міжнародні, у цьому зацікавлені і ми, тому що наше майбутнє залежить саме від цього, наскільки Росія буде роззброєна та скільки наших поколінь в майбутньому зможе спокійно жити з таким сусідом.
Пане Олександре, дякуємо за пояснення. Цікава теорія, треба її обдумати. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами цієї миті.